Вітаю! Одна з моїх активних підписниць в черговому коментарі поставила мені питання щодо вживання слова gleich. І сьогодні ми це розглянемо. Отже, gleich може перекладатися як зараз, миттю, негайно. Це gleich. Gleich може перекладатися як зразу. Gleich може перекладатися як прикметник однаковий, подібний. Sich gleichen jemandem чи etwas уподібнюватися до когось, до чогось, комусь, чомусь, може бути дієсловом. Ну і gleich, як така ось частинка, може утворювати складені слова в німецькій мові. А зараз про все детальніше. Спочатку розберемо цей bis gleich. До скорого. Ну, але до скорого ж ми вже брали bis bald, пам'ятаєте, було в нас у попередньому відео. Цей bis gleich – це типу от зараз я прийду. Недовго десь там буду, зараз буду. Bis gleich. Ну, може навіть давайте його і будемо брати для себе як зараз буду. Тому що його можна зрозуміти тільки у прикладах. Зробимо зараз ці приклади. Наприклад, jemand ist zu Hause und ich möchte laufen gehen, dann sage ich bis gleich. Тобто, якщо хтось вдома, а я хочу піти побігати чи пройтися, прогулятися якусь там годинку чи півгодинки на вулиці, тоді я скажу до когось там, хто вдома, bis gleich. Тобто зараз буду. Або du bist in der Arbeit und in deiner Pause möchtest du ausgehen. Dann sagst du deinen Kollegen bis gleich. Так само, як ти на роботі і в паузі хочеш десь вийти, кажеш своїм колегам bis gleich. Ось це такий цей bis gleich. Наше gleich як зараз можемо ще зустріти часто в такому ось реченні Ich komme gleich. Я прийду зараз, я зараз прийду. Ну, це може бути і в ресторані, чи в кафе, де ви чекаєте офіціанта, і він вас побачив уже і каже Ich komme gleich. Навіть можете почути без ich, просто komme gleich. Ось, і коли ви в будинку, в іншій кімнаті, хтось вас кличе, от, а вам потрібно ще пару секунд чи пару хвилин, і ви тоді теж можете говорити це Ich komme gleich. Наступний вираз, якому часто можете вживати цей gleich, це Ich mache es gleich. Я зроблю це зараз. Тобто, щось ви там десь не доробили, і отут вам ах, ich mache es gleich. Я зроблю це вже от зараз, негайно зроблю це. Ось такий цей gleich. Ну, а зараз gleich як зразу.
Gleich um die Ecke gibt es eine Bushaltestelle. Зразу за рогом є автобусна зупинка. Зразу за, якщо ви отак от обійдете, так, ріг вулиці, то там є автобусна зупинка. Друге, ich gehe jetzt gleich nach Hause. Я йду зараз зразу додому. Ich habe das gleich an dem Tag gemacht. Речення в минулому часі: я зробила це зразу в той день. Наступне. Gleich nach dem Frühstück putze ich meine Zähne. Зразу після сніданку чищу я мої зуби. Тепер вживання gleich у перекладі однаковий. Візьмемо зразу в реченнях. Ich bin in der gleichen Situation. Я в однаковій ситуації. Розберемо зразу відмінювання. Situation – вона жіночого роду. В кому, в чому in має бути датів. Жіночого в датіві артикль буде der, тому всі прикметники після dem, der, dem, den є з закінченням n. Ось і маємо ich bin in der gleichen Situation. Далі. Die Situation ist gleich. Ситуація однакова. Тобто ми бачимо вживання прикметника після дієслова бути, після ось його варіанта ist, прикметники ніколи не мають ніяких закінчень. Третє. Wir haben die gleiche Meinung. Ми маємо однакову думку. Die Schuhe sind gleich. Черевики однакові. Die Männer haben die gleichen Schuhe an. Ці два речення я взяла теж навмисне для того, щоб побачити, що прикметник після дієслова sein в даному реченні його варіанту sind ніколи не матиме закінчення. А уже коли прикметник стоїть перед іменником, тоді він буде мати закінчення. Die Männer haben die gleichen Schuhe an. Пам'ятаємо, що в множині, якщо є артикль die, то прикметник з закінченням n. Ну, ось такі маємо приклади. У значенні gleich як однаковий. Sich gleichen дієслово. Ну, бачите, німецькою воно теж є рідко вживаним, і в нашій мові цей переклад уподібнюватися. Кожен з вас подумає, а коли ж я таке говорю? Так, ми так не говоримо уподібнюватися.
Ми говоримо схожі, бути схожим і таке інше. Ось, наприклад, у реченні Sie gleichen sich wie ein Ei dem anderen. Вони уподібнюються, як одне яйце іншому. Ну, це типу нашою мовою приказка «вони подібні, як дві каплі води», щось ось такого типу. Але, бачите, ми кажемо «вони подібні» і не кажемо «вони уподібнюються». Але, ну, ось так, це така німецька. Нижче в реченні побачите «Die Wolke gleicht sich einem Tier». Хмаринка уподібнюється одній тваринці, а ми кажемо хмарка схожа на тваринку. Ну, чи там на котика, чи на метелика, чи на квіточку. Бачите, в нас буде хмаринка схожа на щось чи когось, а в них хмаринка уподібнюється комусь чи чомусь. Ось таке побачимо слово з вами gleichfalls. Складається воно з gleich – однаковий, і Fall – випадок. Типу однаково випадково, якось так скріплюється, воно незрозуміло, що в голові сказати, але це взаємно. Тобто те, що ви бажаєте мені, то взаємно я вам бажаю. Gleichfalls. Коли ми можемо його вживати? Часто говорять einen schönen Tag noch, хорошого вам ще дня, або einen schönen Abend, хорошого вам вечора. І ви для того, щоб сказати вам також або взаємно, ось таке можете вільно вживати gleichfalls. Ну і ще над одним словом мені хотілося б трішки зупинитись. Gleichzeitig – одночасно. Er studiert und arbeitet gleichzeitig. Він навчається і працює одночасно. Wenn alle gleichzeitig sprechen, verstehe ich nichts. Коли усі одночасно говорять, я не розумію нічого. Ну, ось в такому ще варіанті. Домашнє завдання. Домашнє завдання – це переклад 10 речень з різними варіантами gleich. Перше, я їду зразу додому. Друге, я зараз же зроблю каву. Третє, ми купили однакові штани. Четверте, гарних вихідних, взаємно. П'яте, вони приїхали одночасно до школи. Шосте, я зразу заснув. Сьоме, будинки майже однакові. Восьме, я зараз же включу чайник.
Зроби це зразу ж зараз. Десяте. Зразу після роботи я їду в басейн. Переписуйте, робіть паузу на відео і виконуйте домашнє завдання. Напружуйте себе. Ну і тепер самоперевірка. Перше. Ich fahre gleich nach Hause. Друге. Ich mache gleich Kaffee. Можна було б тут сказати einen Kaffee, якщо тільки собі. Якщо нам, наприклад, то можна було б uns вставити. Ну, але ось можна і без артикля. Третє. Wir haben die gleichen Hosen gekauft. Четверте. Schönes Wochenende. Gleichfalls. П'яте. Sie sind gleichzeitig zur Schule gekommen. Шосте. Ich bin gleich eingeschlafen. Сьоме. Die Häuser sind fast gleich. Восьме. Ich mache gleich den Wasserkocher an. Дев'яте. Mach das gleich jetzt. Десяте. Gleich nach der Arbeit fahre ich ins Schwimmbad. Ну, ось такі маємо з вами речення. Приємного вам тренування. До наступних відео.